Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Так, ми сьогодні продовжуємо нашу таку велику тему – це ткацтво. Крім того, що ми вже з вами з'ясували, що таке ткацтво, а в яких регіонах України воно було більш розвинене і чим воно відрізнялося в різних регіонах, а ми ще з вами попрацювали практично. Ми виготовляли килимки і квадратні, і по колу. Все це є у відео у нашій добірці, можете переглянути. Якщо є бажання, я залишу ще під цим відео всі ці уроки, може хтось пропустив щось. Отже, відео занять на цю тему в нашій добірці вже чимало. А сьогодні в продовження теми я хочу поговорити з вами про таку незвичайну пряжу. І поговоримо ми про той матеріал, яким ми користуємося дуже часто. Ви вже бачите, я його тримаю в руці. Ми часто виготовляємо поробки, купляємо, наприклад, в магазинах у мішковині там каву, да, або рис, наприклад, вони йдуть якраз у мішках, які виготовлені з таких от бічовочок, ниточок, які називаються джутовий шнур. Ну, інколи в побуті ми ще називаємо його шпагом, тому що також часто використовуємо у господарстві. А чи замислювались ви колись, з чого виготовляється оцей джутовий шнур? Що в основі? Я пропоную вашій увазі невеличке відео, яке вам це пояснить.
Отже, як ви можете побачити, джут – це рослина, яка проростає в основному в Бангладеш та в Індії. От фермери її збирають. Далі, після збору, її замочують на деякий час у річці, покривають грязю для того, щоб прибрати всі домішки та гіркоту з ниточки, яка буде, і для того, щоб добре оці волокна, бачите, від неї відділялись. Отже, після обробки джут ретельно розвішують і просушують на сонці. Далі висушене волокно везуть на підприємство, де машини вичісують і отримують такі пучки натурального джуту, з якого надалі вже прийдуть шнури, роблять мішки або використовують у ткацтві для коврів та інших тканих виробів. Джут екологічний, натуральний, тому він може служити доброю альтернативою і заміною пластику. Тому джутові вироби так користуються популярністю по всьому світі. І ми, господарство, як ми казали, теж ним користуємось.
Сподіваюся, що вам, як і мені, було цікаво дізнатися, звідки до нас прийшов джутовий шнур. Зараз ми, як завжди, працюємо практично. І от декілька занять хочу присвятити поробкам, які ми будемо виготовляти саме із джутового шнура. Але тут трошки обмовлюся, не зовсім із джутового шнура, а із ланцюжків повітряних петель, так, які ми будемо робити саме, які ми створимо саме із джутового шнура і гачка. Тобто сьогодні ми будемо з вами наплітати отаких от довгих ланцюжків для наших майбутніх поробок. А їх нам потрібно чимало, тому сьогодні самої поробки не буде, а будуть саме оці ланцюжки. І ми їх виконуємо сьогодні не лише такими просто зі шпагату, да, не зовсім, а не чисто з джутового шнура, а ще із домішками різноманітних ниточок, які у вас залишилися після, наприклад, вишивання або в'язання. Тобто тут можна використати всі шматочки пряжі, які зазвичай у нас оце валяються там якось зібрані, так, ми їх ніяк розпакувати не можемо і викинути жалко, як то кажуть. То ми можемо їх застосувати саме тут. Бачите, вже тоді у нас цей ланцюжок буде виглядати яскравіше. Так, як цю ниточку додавати, ми зараз це все теж проговоримо і навчимося. Хто з нами вже не перший рік, той, в принципі, вже вміє тримати гачок у руках. Ну, я думаю, що ви це можете ще вміти з занять трудового навчання, так, зі школи. А хто ще не вміє, то зараз ми все це розберемо і, сподіваюся, доступно поясню, як же зробити оцю першу петлю у в'язанні гачком і створити оці повітряні ланцюжки. Отже, для роботи зараз вам потрібно небагато. Це сам джут, джутовий шнурочок, шпагат ми ще називаємо. І у мене от багато от таких от <laughs> залишків ниток у такому стані. Не знаю, що буває ось так, але у нас з дітьми таке буває, коли ми не складаємо як потрібно. Так, ну, ще можна взяти залишки якихось інших пряжі, якщо хочете, це у мене муліне залишки, це акрилова ниточка. Так, далі, ну, ножиці для того, щоб це якось розплутувати, якщо потрібно, от, і відрізати. І сьогодні потрібен буде гачок. Бажано такий товстенький, це у мене шистка. Можна навіть взяти гачок від плетіння резиночок, якщо у вас такий є, він теж такий широкенький, буде добре працювати з ним, тому що ми сьогодні робимо повітряні петлі, і вони такі досить, бачите, широкі, тому об'ємні, тому нам краще взяти от такий от Гачочок побільше. Все, починаємо працювати. Також ми пригадуємо, хто пам'ятає, той добре, а хто не пам'ятає, то нічого страшного. Значить, як ми беремо гачок? Гачок ми можемо брати, як ми ручкою пишемо. Так? Отак гарно працювати. І тим паче, якщо у вас немає ручки у вашого гачка, то за це добре триматися таким чином. Далі, дивіться, отже, наш гачок має стрижень, має цю голівку і має таку бородку. Бачите, це місце, яке ми будемо чіпляти. І коли ви працюєте, зазвичай бородка має на вас дивитися, так? Тобто на себе буде вона дивитися в основному. А отже, хто вже з нами працював, той пригадує, а хто ще й не працював, той вчиться, як кажуть. Нам зараз треба зробити найпершу петлю у в'язанні гачком. Так? Ну, ви знаєте, що в інтернеті можна до цього добра вже знайти скільки хочеш, тому що кожна майстриня все ж таки обирає для себе те, що для неї зручніше і простіше, і таке інше. Я більше люблю це робити таким чином, і то показую і вам так само. Значить, обматуємо ниточку навколо вказівного пальчика і отримуємо от таке кільце. Далі мені в це кільце треба завести цю робочу ниточку, яка йде до клубочка. Не ця, то що коротенька, а саме ця. Отже, підвожу її до петлі і гачочком собі допомагаю. Пригадуйте, що гачочок ми можемо тримати такою, як ручечку, а можемо як столові прибори, да, якихось тримати, так от як ложку тримаємо, наче. От, ну, мені так зручніше. Так. Отже, захоплюємо цю петельку, проводимо її у гачок, і ось ми отримали, бачите, вже цю першу петлю, цей гудзичок. Ми його зараз маємо підтягнути по діаметру нашого гачка, і все. Ось, бачите, у нас вже є вузлик. Далі. Тепер нам слід зробити перші петлі, скажімо так, да? Починаємо плести повітряний ланцюжок. А для цього ниточку ми отако пальчиком закриваємо, от сюди собі пересовуємо, для того, щоб працювати можна, да? А всю іншу нитку, щоб вона там не бовталася, таку будемо підтримувати великим пальчиком. І ось цей теж край будемо підтримувати. Так. І тепер ми маємо зробити першу цю петлю завести. Ми гачком ниряємо тако, наче під низ, підтягаємо. І тепер пальчиком чи нігіточком підтримуйте собі цю петлю першу і заведіть її ось сюди. Дивіться, о, перший пішов, як кажуть, да? І повторюємо ці рухи
Оп, підтримуючи собі пальчиком. Ну, що вам хочу сказати, дійсно, що з пряжі це робити набагато легше, тому що все ж таки у нас джут, він і неоднакової товщини, да, десь він тоньше, десь ширше, і до того у нього ці є отакі різноманітні, висмикуються, так, ниточки. То тут ми зараз на таку красу не дивимося, да, там прямо, щоб все було ідеально. Нам потрібні лише ланцюжки, щоб це була не просто нитка, а трошки така об'ємна, да, структурка була. Далі, що ми робимо, коли нам треба додати колір? Щоб зробити кольорову все ж таки стрічку, так? То ми беремо нитку, не треба нічого дов'язувати. Просто прикладайте трошки її так навколо підкрутить. І продовжуємо в'язання. Таким чином вплітаючи вже рожеву ниточку. У нас стає отаким кольоровим. Продовжуємо. Так, і так ми плетемо, поки не наплетемо, як я сказала вже, да, хоча б по метрів 6 отаких от ланцюжків, так, з повітряних петель. Можна поєднувати різні кольори в одному, бачите, як я це робила. Тут якраз буде яскравіше виглядати наша поробка, якщо у нас буде не тільки просто, да, такий, як сказати, коричневий, да, колір, а якщо він буде ще й кольоровий. Але я хочу нагадати, оскільки в'язання — це все ж таки статична поза, обов'язково хоча б через хвилиночок 20 робіть собі перерви, трошки розминайте, робіть руханку. Так, отже, за 40 хвилинок я наплела по 6 метрів, отак з переривами, так, нашої пряжі. І чекаю вас на наступному занятті, де ми з наших оцих ланцюжків виконаємо поробку. На сьогодні все. До нових зустрічей!